Презентували мініфільми про дітей України та війну. У Чернівцях відбувся телеміст з Румунією. У рамках регіонального проєкту повіту Констанца «Репортаж про Румунію» відбувся телеміст «Зустріч з переможцями проєкту». Метою було ознайомлення з роботами команд-переможниць з України та Румунії.
Основна мета була на той час знайти саме можливості поспілкуватися з нашими співвітчизниками, які є вимушено переміщеними особами, біженцями на території різних країн.
Радіка Тіміш зауважує, багато родин наразі проживають і у Румунії, а саме в місті Констанца. Саме тому у рамках проєкту «Репортажі про Румунію» було створено ще одну секцію «Діти України і війна». Взяли участь у проєкті й учні 7 чернівецьких закладів освіти.
Це учасники Черновецького ліцею номер 6 імені Олександра Доброва, Черновецького ліцею «Ювілейний», Черновецького ліцею багатопрофільного ліцею номер 4. Далі це 19-й ліцей імені Ольги Кобилянської і дві гімназії. Це сьогоднішня 18-та гімназія, а також 9-та гімназії.
Учасники мали право виконувати роботи не лише в секції «Діти України і війна», а й в інших наявних секціях – традиції, культура, духовність, величні постаті, природа рідного краю та інші.
Наш репортаж називається «Чернівці і Емінеску» і зайняв призове місце, тобто першим. Це цікавий досвід, і це весело, і таке зараз час війни це позитив, щоб не відволіктись від війни, від всіх цих думок і так далі.
Учні розповідають, знімали репортаж на звичайну камеру, яку позичили, та взялись за роботу серйозно, додали навіть кадри, зроблені з дрона.
Десь ми місяць, у нас було час, щоб його зняти. У нас були різні перешкоди, такі як погода, але нам приходилося переривати зйомку і переносити на інший день.
Валентина Кравчук зазначає, попри всі перешкоди, фільмування завершилось вдало, та сама ідея проєкту «Чернівці та Емінеску» народилася спонтанно.
У нас було декілька ідей, але під час однієї нашої зустрічі онлайн з іншими вчителями і учнями з Румунії пролунала така фраза: «Ми би хотіли побачити Чернівці». І от тоді у мене виникла ідея запропонувати дітям таку тему. Діти кажуть: та, звичайно. І от так народилася наша ідея і проєкт про місто Чернівці і, звичайно, Емінеску.
Так, гімназія номер 18 відобразила історію дитини, яку було врятовано та евакуйовано з Маріуполя. На теперішній час дівчинка є ученицею гімназії.
Історія Кіри, вона показує нам всім, що не можна здаватися.
Адже Кіра якраз та дитина, яка показує нам всім, як потрібно боротися за своє життя.
Діти не просто підготували роботи, а прожили їх та певною мірою відчули себе учасниками подій, відображених у проєктах. Кажуть, попереду нові задуми та досягнення. Любов Копоть, Євген Пасайлюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.